Доброго всім вечора! Сьогодні будемо куштувати товстолоб в автоклаві із засмажечкою. Ось такий гарний у нас товстолобик. Дістаємо шматочок. Бачите, як гарно шматочки не ламаються. Зараз спробуємо його на смак. Поки що фаворитом з усіх чотирьох рецептів з товстолоба для мене був смажений. Товстолобик дуже смачний, соковитий, не сухенький. Це кісточка хребтова. Я, як ви знаєте, їх не виймала. Бачите, м'ясо гарно розділяється, ребра не відчуваються. Всім рекомендую рецептик. Заходьте на канал та користуйтеся рецептом.